Американська ракетна база під носом у Росії. Відкрили її на півночі Польщі. Це частина великого протиповітряного щита НАТО. Він включає систему радарів, які можуть перехоплювати балістичні ракети малої та середньої дальності. Від якого ворога захищатиме новостворена база у Редзіково, докладно у нашому матеріалі.
З військовим оркестром та першими особами держави. У польському Редзиково урочисто відкрили нову американську ракетну базу. На втілення проєкту знадобилося п'ятнадцять років. І ось нарешті у липні об'єкт запустили. Міністр оборони Польщі назвав цю подію однією зі стратегічно найважливіших в історії країни після усунення комуністичного режиму.
Obecne konflikty trwające w Ukrainie, na Bliskim Wschodzie dowodzą, jak ważna, jak nie najważniejsza jest obrona powietrzna, obrona przeciwrakietowa.
Поточні конфлікти в Україні та на Близькому Сході показують, наскільки важливою, якщо не найважливішою, є протиповітряна та протиракетна оборона. З цією американською військовою базою в Рездиково Європа, Сполучені Штати, Польща, НАТО є ще більш безпечними.
Przez tą instalację, przez bazę amerykańską w Redzikowie, Europa, Stany Zjednoczone, Polska, NATO.
Це найпотужніший альянс у сучасному світі.
Реалізацію цього проєкту польська влада вважає свідченням геостратегічної послідовності Сполучених Штатів та чітким сигналом, що Польща ніколи не буде російською сферою впливу.
Z całą pewnością powiedzieć, że Stany Zjednoczone rzeczywiście obecnie również w tym znaczeniu czysto fizycznym są gwarantem bezpieczeństwa Rzeczypospolitej, tak jak i całego Sojuszu Północnoatlantyckiego dziś w dobie rosyjskiej inwazji na Ukrainę, przede wszystkim jego wschodniej flanki.
Ми можемо з цілковитою впевненістю сказати, що Сполучені Штати справді у дуже відчутному сенсі є гарантом безпеки Республіки Польща, а також усього Північно-Атлантичного альянсу, особливо сьогодні, в епоху російського вторгнення до України і особливо для східного флангу НАТО.
А присутній на церемонії американський посол запевнив, що політика США не зміниться і за нового президента.
Обраний президент Трамп – друг Польщі. Обраний президент Трамп був непохитним прихильником цієї країни та польського народу. Я впевнений, що це тісне партнерство наших двох держав триватиме.
Плани зі спорудження американської бази виникли ще в дві тисячі дев'ятому як відповідь на потенційні загрози від Ірану. Це частина протиповітряного щита для захисту Європи від ракет малої та середньої дальності. Зокрема, оснащена наземним еквівалентом протиракетної системи корабельного базування та найбільш універсальними сучасними перехоплювачами, з якими можна використовувати різні типи ракет. І хоч основне їх призначення – захист від імовірних атак з Близького Сходу, очільник ем зе ес Польщі Радослав Сікорський висловлював сподівання, що нова база збиватиме і російські ракети, що летять у бік Польщі. У США з необхідністю диверсифікації загалом погоджуються.
And building our defenses now is vitally important.
Розбудова нашого захисту зараз життєво важлива, адже глобальні супротивники стають дедалі агресивнішими.
Global adversaries are becoming ever more aggressive.
База Редзикова, розташована за двісті тридцять кілометрів від російського кордону, викликала шквал критики з боку Кремля. Попри те, що НАТО позиціонує цей об'єкт та схожий у Румунії як суто оборонні, Москва називає це загрозою і просуванням військової інфраструктури США в Європі до своїх кордонів. Ольга Жидецька, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.